Читання для реготання. Джеремі Стронг. Гармидер у школі. Дзвінок інспектора. Я знаю, що ви збираєтеся сказати, містере Шрапнель. У розкладі немає мишей. Міс Гармидер подивилася директору просто у вічі. Він різко кивнув. Абсолютно правильно, міс Гармидер. Але ви, мабуть, пам'ятаєте, що мій розклад учора після обіду був знищений особисто мною після дуже і дуже важкого дня. Лілії Гармидер довелося відвести погляд. Вона виявила, що вираз обличчя директора змушує її трішечки нервувати. Ну, а він вів далі. Звичайно, у школі є й інші примірники розкладу. Проте за ті кілька днів, що ви тут, я помітив, що діти надзвичайно схвильовані. Якщо забути на мить про ті збитки і неприємності, що мали місце, то мушу сказати, що ваш клас, ну, отримує задоволення. А сьогодні після обіду, містер Шрапнель набрав у груди повітря, я теж. Містер Шрапнель і міс Гармидер уважно дивилися одне на одного. На обличчі вчительки з'явилася усмішка, і вона засміялася. Містер Шрапнель теж почав усміхатися. Раптом ні з того, ні з сього міс Гармидер обвела директора руками навколо шиї і розцілувала його в обидві щоки. «Ой, містере Шрапнель», – зітхнула вона. Директор силкувався видертися з міцних обіймів міс Гармидер. Тим часом поруч проходила місіс Штурх. Шкільна секретарка поспостерігала за сценою в кабінеті директора, приклала долоню до губів, щоби не хихикнути, і втекла у свою кімнату. Містер Шрапнель нарешті вирвався з обіймів Лілії. «Міс Гармидер, я одружений чоловік». «Я знаю, містере Шрапнель, але чому б то часом і не обняти когось, коли ти щасливий? Я завжди обнімаю людей, коли я щаслива. А знаєте, іноді, коли мене переповнює радість, якою нікого не виявляється, і тоді я змушена обнімати дерево або поштову скриньку».
Охоче вірю, промимрив містер Шрапнель, але я ще не закінчив. Сьогодні я згадав, що це значить по-справжньому отримувати задоволення від того, що ходиш до школи. Я впевнений, що третій клас чимало навчився за останні кілька днів. Але тепер перед нами постала велика проблема. Завтра після обіду до нас прибуває місіс Донован, шкільний інспектор. Думаю, вам не треба пояснювати, що це означає. Загальну паніку? Радісно спробувала вгадати міс Гармидер. Так, ці слова цілком адекватно передають суть справи. Наскільки я знаю, завтра після обіду клас містера Донована має плавання. Я говорю це на випадок, якби ви раптом вирішили один раз дотриматися розкладу. Сподіваюся, тут мало що може піти не так. Лілія кивнула на знак згоди. Не турбуйтеся, містере Шрапнель. Завтра після обіду ми будемо зразково показовою школою. І я справді збираюся скористатися з плавального басейну. Вона вийшла з кабінету, перш ніж директор устиг сказати ще хоч слово. І тепер він ламав собі голову, чи вона справді вимовила останні слова не зовсім серйозним тоном, немов би щось замишляючи, чи це йому тільки причулося. Між іншим, сказала міс Гармидер, несподівано просунувши голову в двері, вам би не сподобався мій папуга, правда? Норман дуже милий, але він весь час намагається влаштувати собі гніздо у мене на голові. Не знаю чому. Він зовсім ручний і вміє наслідувати звук сирени швидкої допомоги. Я віддав вам його задурно. Містер Шрапнель втомлено заплющив очі й скрушно похитав головою. Останньою річчю, якої він міг би хотіти, був папуга, який умів імітувати сирену швидкої допомоги. Ця жінка божевільна на 100%. Третій клас був вражений, побачивши міс Гармидер наступного дня у школі. «Як вам вдалося втекти?» – запитав Вейн. Міс Гармидер розреготалася і сказала, що вона їх учитиме, аж поки не одужає містер Дейвід. «Як добре!» – закричали діти. «А що ми будемо робити сьогодні?» «Сьогодні після обіду ми будемо плавати».
Обличчя дітей витягнулися. Ми на плаванні просто ходимо туди і назад, на мілкому, та й усе, поскаржилася Джулі. Нам не дозволяють ні пірнати, ні нічого такого. А що, міс Гармидер, ми могли би зайнятися чимось цікавішим? Лілія Гармидер уважно подивилась на насуплені обличчя. Благальні обличчя і знуджені обличчя дітей, які стояли навпроти неї. Вона злегка усміхнулася. Гаразд, я б хотіла, щоб у басейні ви розділилися на 4 групи і знайшли спосіб перетнути басейн від берега до берега, залишаючись сухими. Залишаючись сухими? Вигукнув Стюарт. Це ж неможливо. Вейн скочив на ноги. Зовсім ні. Ти ж можеш побудувати човен. Можна побудувати міст, запропонувала Сара. Ми могли би перекинути канат з берега на берег і переповзти по ньому, пояснила Каролайн. Моя Тарзан, додала вона, б'ючи себе кулаком у груди. Давай, Чіта, звернулась вона до Черіл, берімося за роботу. На момент закінчення ранкових уроків було знайдено 4 різні розв'язання басейнової проблеми. Група номер 1 вирішила побудувати човен, скориставшись для цього старою залізною ванною. Вони хотіли підняти вітрило, але воно не бажало діяти як слід, тому діти зробили весла зі шматків дерева. Група номер 2 притягла зі спортзалу пару гімнастичних коней. Вони планували перекинути над басейном канат і проповзти по ньому. Третя також використала гімнастичне спорядження. Вони сподівалися побудувати міст із довгих дощок. Остання група весь ранок мала купи роботи. Вони робили водоступи з великих шматків пінопласту, знайденого десь неподалік. Суть полягала в тому, щоби натягти їх на ноги і пройти по воді, як по сухому. Одразу після обіду учні схопили свої купальні костюми і потягнули все спорядження у басейн. Міс Гармидер сказала, що було б непогано переодягтися, просто на всякий випадок. Вона зникла в одній із кабінок, а тоді вийшла, вдягнена у старомодний, смугастий, повністю закритий купальний костюм у вікторіанському стилі. Вона намагалася вдягнути ще й капелюшок, але на її чудернацькій зачісці ніяк не хотів триматися жоден головний убір.
Усі групи почали готуватися. Біля бортика басейну були звалені мотузки, дерево, дошки, коні та металева ванна. Діти почали зв'язувати дошки докупи і відмірювати канат. Вони вже майже закінчили, коли у басейні з'явився містер Шрапнель разом із місіс Донован, шкільним інспектором. Місіс Донован була огрядною добродійкою з червоним лицем, гучним голосом і крикливим макіяжем. Вона остовпіло вирячилася на купу мотлоху коло басейну. Від несподіванки її очі широко розкрилися. Вона кілька разів кліпнула, а тоді повернулася до містера Шрапнеля, який цієї миті понад усе прагнув провалитися під землю. Ну, невже міс Гармидер хоч раз не могла зробити щось як треба? Що тут відбувається? Прогуділа місіс Донован. Перш ніж до директора повернувся дар мови, міс Гармидер пояснила. Ми досліджуємо проблему, яким способом можна перетнути басейн, не намочившись, просто сказала вона. Інспектор підняла намальовані дітьми схеми й оглянула спорядження. Як захоплююче, пробурмотіла вона й обернулася до Джулі. Як ти збираєшся перебратися на той бік по канату, коли він уже буде на місці? Я збираюся повиснути під ним, відповіла Джулі. Ага, як мавпа. Яка дотепна ідея. Я б навіть сказала, що це цікаво. А це що? Як воно діє? Оці міні-човноходи треба прив'язати до ніг, сказала Ребека, а тоді можна буде йти. Я сподіваюся. Як багато хороших ідей, сказала місіс Донован. Вона серйозно подивилася на дітей. А що, якби я випробувала один із цих винаходів? Вони виглядають так спокусливо, я б хотіла випробувати човен. Ребека і Пітер хихикнули і сказали, що, звичайно, вона може спробувати. Місіс Донован відклала свою сумочку і почала залазити у ванну. «А ви не спробуєте, містере Шрапнель?» – гукнула вона до директора. У містера Шрапнеля відпала щелепа. Міс Гармидер легенько штурхнула його ліктем, і тільки тоді він отямився. «А, так-так, звичайно, я буду мавпою», – заявив він на превелике задоволення Вейнової групи. Вейн дуже люб'язно запропонував директорові бути першим.
Дуже дякую, відповів містер Шрапнель, аж ніяк не впевнений, що він аж так хотів би бути першим. Тим часом ванна вже шалено розгойдувалася у басейні. Усе проходило цілком успішно. Місіс Донован з'ясувала, що керувати ванною доволі важко. Та найважливіше було те, що ідея спрацювала. «Це просто чудово!» – гукнула вона на берег басейну, описуючи ванною невеличкі кола. Містер Шрапнель скинув піджак і повис на канаті. Той натягнувся під його вагою. Це було справжнє випробування. Він знав, що весь клас дивиться на нього. Директор відштовхнувся ногами і перекинув їх над канатом, а тоді почав посуватися над водою. «Давайте, сер, давайте!» – кричали хлопчики. «Ви можете випередити її!» Містер Шрапнель зціпив зуби і почав підтягуватися з іще більшою силою. І тут раптом один із коней не витримав навантаження. Він зісковзнув просто в басейн. Тож директор несподівано для себе виявив, що безпомічно борсається у воді. «Рятуйте!» – загорлав директор, виринаючи в фонтані бризок на поверхню. У відчаї він схопився за перше, що трапилося йому під руку. Це виявилася ванна, яка спокійно пливла по басейну. На жаль, містер Шрапнель схопився за неї з такою силою, що човен перевернувся, і шкільний інспектор місіс Донован вивалилася за борт. «Ой!» – здивовано булькаючи, закричала місіс Донован. «Ой, тут мокро!» І обоє сховалися під водою. Половина третьокласників кинулася в басейн рятувати обох дорослих. Міс Гармидер кинулася до своєї швидкої допомоги й увімкнула сирену і маячки. Коли вона повернулася, двоє дорослих у надзвичайно забрудненому вбранні сиділи над басейном. Їхній одяг намок і липнув до тіла. «З вами нічого не сталося?» – запитала Лілія. Містер Шрапнель кашлянув, сплюнув і попросив її зробити таку ласку і вимкнути це страхітливе виття. Шкільний інспектор викрутила рукави і повернулася до нього.
Містере Шрапнель, я вже дуже давно не мала такого задоволення від візиту до вашої школи. Мушу сказати, мене тішить зміна, яка сталася у Далендонській школі. Раніше мені страшенно не подобалося сюди приходити. Тут завжди було так нудно, і все через оті ваші гидотні розклади. Звичайно, розклади – річ корисна і необхідна, але ви надто вже перегинали палку. Щодо цього класу, то він робить честь вашій школі. Можу вас запевнити, що я збираюся написати вельми сприятливий відгук, а зараз мені треба піти і просушитися. І місіс Донован почапала в переодягальню. Містер Шрапнель дивився їй услід, а тоді він почав реготати. І діти почали реготати, і міс Гармидер також почала реготати. Містер Шрапнель піднявся на ноги, він обережно всівся у ванну і взяв весло. «Чи не прокатаєтеся зі мною навколо басейну, Ліліє?» – запитав він. «Із задоволенням, директоре», – усміхнулася міс Гармидер. Вона сіла у ванну, і вони почали рівномірно гребти веслами під захоплені вигуки учнів. Декотрі з них вимахували руками. І навіть коли ванна почала просідати все нижче і нижче під їхньою вагою, вони не звертали на це уваги. Невдовзі, сміючись, міс Гармидер і містер Шрапнель поволі сховалися під хвилями.